Зараз з нами на зв'язку політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Давайте почнемо з внутрішніх українських санкцій. Санкцій, зокрема, щодо Петра Порошенка. За інформацією, яку надає «Дзеркало тижня», подання Кабміну про санкції стосовно Коломойського, Жеваго, Боголюбова і Медведчука були підкріплені погодженнями ес бе у. А от стосовно Порошенка, Служба безпеки таку ж саму ідею, ну тобто от погодження санкцій, не підтримала. Санкції проти Порошенка, за даними джерел видання, хотіли оголосити ще третього-п'ятого січня, але потім відклали. Ну і в відомстві, тобто в ес бе у, вважають, що ніхто там не вважає Порошенка білим і пухнастим, але чітко розуміють, що таке рішення, ну, зараз може призвести, навіть, як вони пишуть, до розколу суспільства, а це дуже ризикований і недалекоглядний крок. Якщо згадати вчорашні події, то навіть було декілька дописів від депутатів Європейської солідарності, які ходили нозями своїми до фінмоніторингу, до держфінмоніторингу, щоб дізнатися, а що ж такого стало причиною для запровадження санкцій проти їхнього лідера, проти Петра Порошенка, п'ятого президента України. Що ви бачите за цими історіями? Тому що багато хто каже, що Порошенку дають, ну, шикарний подарунок перед можливими виборами.
Ну, те, що це підвищить його, ну, якби статус єдиного опозиціонера, це беззаперечно. Тому що після таких санкцій, безперечно, є, хто тут головний опонент є влади. Ну, звичайно, що Порошенко. Тим більше, якщо не помиляюсь, йому не заборонено брати участь у виборчій кампанії. Тому, звичайно, що сам Порошенко і депутати Європейської солідарності, які максимально хочуть використати цей інформаційний привід. Що стосується, ну, <clears throat> самого порядку ухвалення там санкцій, так, то, ну, ми не знаємо, чи обов'язковий там був висновок, наприклад, ес бе у, на що він впливав, може були інші документи і так далі. Тому що якщо, ну, тут, тут завжди треба дивитися, який порядок, що входить, <clears throat> який, ну, там, чек-ліст, умовно кажучи, потрібен для ухвалення подібного роду рішень, так? Це раз. По-друге, ер ен бе о це все ж таки е, не є органом, який виконує. ер ен бе о дає рекомендації. А далі вже вводиться в дію безпосередньо указом президента. Тобто тут в даному випадку питання до президента.
Тут питання до президента, але рішення ер ен бе о – це рішення колегіальні. По суті, чи можемо ми вважати, що от, ну, от це засідання про санкції, зокрема щодо Петра Порошенка, навіть при тому, що об'єктом подання була, ну, був саме уряд і Держфінмоніторинг, все одно закріплено через колективне рішення Раду національної безпеки і оборони, ну і потім уже введено в дію указом президента. Тобто відповідальність тут і за рішення, і як це називається, і, ну, і публічна, напевно, напевно, політична відповідальність тут розкладена між усіма учасниками. Так я розумію?
Е, ну, знову таки, ер ен бе о – це рекомендації, які не обов'язкові до виконання. Е, можуть порекомендувати, тобто тут в даному випадку можуть прийняти, можуть не прийняти. Е, якщо колегіальне рішення, то треба дивитися, хто голосував за, хто проти. Якщо буде така розкладка, тоді буде більш-менш зрозуміло а, і там обґрунтування, на підставі чого робилося, впроваджувалися ці санкції. Ось тому, знову таки, тут ви правильно говорите, колегіальне рішення, але знову таки ер ен бе о координує всі там правоохоронні органи, які входять в нього. А само по собі, ну, не, не, немає виконавчого апарату. Ну, наприклад, на відміну від уряду, можна виносити на уряд щось, так, там є голосування за, проти і так далі, а потім вже безпосередньо уряд чи прем'єр-міністр виконує це все. Або впроваджує це в дію, там оформлює постанову чи іншими підзаконними актами. А тут виконав, виконання, тобто президент бере рекомендації ер ен бе о і приймає рішення ухвалювати чи не ухвалювати рішення щодо запровадження санкцій.
Добре, давайте тепер про інші санкції, тому що на них, знаєте, цікава реакція на болотах. Я маю на увазі те, що часто в українському суспільному просторі називають санкціями Буданова, Малюка, ну і тепер уже Сирського, тому що і українське військо активно працює, дроноводи українських сил оборони, Збройних сил України працюють по російській території. Так от, після того, як була уражена нафтоперекачувальна станція, причому її так роздовбали, що через неї уже нафта не йде, там було мінімум дванадцять вибухів, прорізався Дмитрій Медведєв, це ж, власне, секретар російського Радбезу, і він написав шикарнючий текст, деякі фрагменти я навіть процитую мовою оригіналу, ну, бо це варте того. Значить, що написав Медведєв? Перекормленная жирная тварь набросилась на хозяина, который поставил на паузу выдачу корма и даже начал подумывать, не пустить ли надоевшее животное под нож. Значить, перекормленная жирная тварь – це, відповідно, Україна, хазяїн – це, відповідно, Дональд Трамп, тому що далі він пише, значить, больная тварь, конечно, помнит, что Дональд Трамп говорил о своем желании снизить цены на нефть, а удар по нефтяному консорциуму способен остановить прокачку нефти, разбалансировать рынок, увеличить скачки цен, ну і так далі. Оці всі погрози, а Сполученим Штатам треба Предотвратить распространение бешенства, сразу лечиться самим или усыпить больное животное. Ну от я з цих текстів бачу, що їм там доволі сильно пригоріло якраз від втрати цього нафтоперекачувального об'єкту, хоча поруч був уражений ще й нафтопереробний завод.
Я
Оці санкції працюють проти Росії.
не дивіться, ситуація значно гірша в дійсності, тому що ка те ка це ж довгий час обходила Україна в тому числі. ка те ка що? Там є американські акції, так, які в цьому в ка те ка. Більш того, це Chevron Exxon, який качає казахську нафту через російську територію. Те, що вперше, я хочу сказати, вперше я пам'ятаю, що це те, що от дрони там Малюка чи кого там долетіли туди, це удар по Росії дуже потужний. Знаєте чому? Тому що це показує, що Росія не може гарантувати американських інвестицій в свою країну. А, а ну, в тому числі це о, з нашого боку натяк о, теж Дональду Фредовичу, щоб припиняв, припиняв розмови, переходив до плану Б, тобто ленд-ліз для України, а ось для того, щоб добити їх, і взагалі це наш вплив. Чому? Тому що ніхто не може тепер контролювати Україну. От що от вибішує завжди деяких наших союзників, я б сказав всіх. Те, що Україна почала робити дрони і почала робити власну зброю, почала диктувати свою волю. Пам'ятаєте ці істерики щодо нафти катала ж попередня адміністрація, яка кричала, що це цивільна інфраструктура. А тепер Україна диктує свою волю. Те, що я вам завжди вам говорив, що хто як, от як, як уникнути, щоб нас без нас не обговорювали це питання. А ніяк ти не уникнеш тепер. Да? Ну, ви можете зустрічатися з росіянами там, в Саудівській Аравії чи в іншому. Але якщо Україна буде довбати, то який сенс в ваших розмовах? І а, Медведєв якраз показує це роздратування. Далі Україна показує, що, шановні наші американські партнери, Україна готова забезпечувати безпеку ваших інвестицій на території Росії. Тому що якщо Україна не забезпечує, значить безпеки немає. Ну, тобто не літають дрони. Це теж важель тиску, і це теж розуміють, і це теж зрозуміло, в тому числі республіканцям і всім іншим, що не треба нас дратувати теж, да? Диктувати волю теж ми будемо. І взагалі давайте переходити до наступного питання, до кордонів дев'яносто першого року.
Ну, тобто це позиція якраз, яку дуже багато хто на словах підтримує, але, ну, там демонструє цю позицію мир через силу, поки що якраз оці невідомі високоточні уламки. Добре, давайте тепер про закордонні близькосхідні візити. Там напередодні вже була якась зустріч, про неї так тільки, тільки побіжно про результати цієї зустрічі говорили. Зустріч між американцями і росіянами. Президент Зеленський був у Об'єднаних Арабських Еміратах. В Саудівській Аравії працює українська делегація. Ну і стало відомо, що сьогодні президент України, от вчора він уже прилетів до Анкари, відповідно матиме зустріч з турецьким президентом і теж щось будуть обговорювати. Власне, оцей турецький трек мені цікавий ще в одному аспекті. Зараз між, між Азербайджаном і Росією, ну, такі дуже напружені відносини, тому що після збиття їхнього пасажирського літака Путін, Путін відмовився карати винуватців. Ну і відповідно зараз уже в Азербайджані закрили Россотрудничество, уже азербайджанська преса там з усі, так на повний голос розказує, що ці всі Россотрудничества – це шпигуни, і відповідно Туркменістанський, туркменістанська нафта, здається, уже почала пропрацьовуватися, що називається, пере, передача через, значить, через Баку, далі через Грузію і далі до Туреччини. Тобто, по суті, певний, певний маршрут в обхід Російської Федерації. От цей трек, турецький трек, мені вважається теж важливим.
Е, ну так, проблема прикаспійських вуглеводнів в тому, що вони не можуть вільно перейти повз територію Росії. До речі, чи основним маршрутом якраз був К Т К, по яких прилітають дрони. І там дійсно у Туркменістана велика проблема. Газа купа, газу купа, тільки вони продати не можуть їх по нормальній ціні. Або Китай, який викручує їм руки, або Росія, яка викручує руки. І вони давно мріяли вийти на зовнішні ринки, а для цього треба це робити через Кавказ, там, через Каспійське море і так далі. <coughs> Наскільки мені відомо, поки що нафтопроводу і газогону там не побудовано через Каспійське море, але маршрут там, ну, скоріш за все, може, скажімо, скраплений газ буде чи інший спосіб. Він пропрацьовується, як і Казахстан, він там намагається через Азербайджан, Грузію чи Азербайджан, Туреччину експортувати власний газ в обхід Росії. Тому це дуже позитивна в дійсності тенденція. Про що говорили з президентом? Ну, давайте так, зараз багато про що буде говоритися, багато буде суєти і так далі. Ми повинні пам'ятати наступне. Все зараз вирішує кількість ударів по території Російської Федерації. Диктування волі тільки таким чином. Тому президенту буде легше розмовляти, його там будуть слухати. Якщо за ним буде більше ракет дальністю тисячу кілометрів, дронів і так далі. Тому українці повинні прокидатися кожного ранку, запитувати прем'єр-міністра, там, Камишина, там, Сметаніна, хто там у нас за виробництво зброї е, займається. Чому українці прокинулись сьогодні в поганому настрої? Чому вчора був тільки один наліт, а не два нальоту? Так?
Ви повинні забезпечувати армію достатньою кількістю озброєнь. А далі, якщо ви говорите, що знову-таки нема грошей, відкривайте експорт нашої зброї. От, до речі, Трамп вже влупив мита, по, в тому числі по нашій металургії. Я там десь читав аналітичний звіти, що там у нас там в уряді не знають, бігають і так далі. В чому, в чому проблема? Відкривайте експорт зброї. Метал повинен йти в виробництво, а для того, щоб експортувати додану вартість, яка, ну, товари з доданою вартістю, які будуть підтримувати виробничі цикли всередині нашої держави, а забезпечувати українську армію та й назовні експортувати для того, щоб і гроші заробляти, і податки всередині країни платити, забезпечити секретність підприємств, ПК, довгострокові контракти і так далі. Все запрацює як і так, як слід. Тому ми повинні знов-таки розуміти, наша зброя робить нас суверенним. Ніхто нам не може заборонити нічого робити. Тут навіть якщо теоретично, теоретично я, хоча в цьому поки що сумніваюся, якщо американці будуть затримувати зброю, так, ну там виконують зараз контракти, вони ж не зупиняють те, що а, Трамп, точніше, що, що при Байдені було ухвалено. Теоретично, якщо вони не захочуть це робити, то у нас вже будуть ракети, які скажуть, ну добре, не треба, ми самі тут бити будемо. І знаєте, що далі буде? Я вас запевняю, будуть більше допомагати. <laughs> Тому що, тому що о, о, на Заході так голова побудована. Чим більше ти сам собі допомагаєш, тим більше тобі починають е, різну, різного роду допомогу давати. Тому що, ну, сильних люблять, на сильних роблять ставку.
Треба грати з тими, хто потенційно може досягнути перемоги, а з лузерами, ну навіщо грати на стороні лузера? Ця логіка мені зрозуміла. Дуже сполохалися європейські лідери, особливо після промови американського представника Джей Ді Венса, віце-президента, де він розкритикував взагалі і демократію в Європі, і всяке таке інше. Дуже оперативно зібралися на саміті у Парижі, поговорили, але в результаті, ну, так і не дійшли, наприклад, згоди щодо відправлення миротворців в Україну. Отак поспілкувалися, потім почали розказувати, що треба ще поконсультуватися. Оця швидкість зібрати саміт, але ні до чого не домовитися в цих ключових речах. Що ви бачите, от якими ви бачите наступні кроки, власне, по лінії Європейського Союзу?
Ну, давайте так, жаліти європейців нам не треба. Нам від них потрібен ресурс, тому що вони повинні дати гроші для закупівлі американської зброї. Американці готові продавати цю зброю.
Те, що вони там щось ниють, плачуть і так далі, нас взагалі не повинно обходити. Це їхні внутрішні стосунки з американцями. Ну, дивіться, з точки зору американців, що відбувається, так? Їм сказали, буде п'ять відсотків В В П. Про, знаєте, провтикали, нічого не беру. Приїхав голова Пентагону, сказав, вже Дід Мороз закінчився. Теж, знаєте, така ось, така от незрозуміла, смілява ситуація. Тут приїжджає Ді Венс. Ну, Ді Венс більше якісь внутрішні свої образи на американ... на європейців робив, тому що вони всі топили за проти Трампа. Так, він більше на Трампа працював, коли так от говорив, а і так далі. І знову такі образи. Той голова Мюнхенської цієї конференції плакати почав. Що це таке взагалі? І, знаєте, потім ображаються, що з ними американці так поводяться. Звичайно, тому що вони можуть нічого вирішити. І так далі. Тим більше, я, я бачив цей голова, до речі, Мюнхенської конференції, коли там плакав. Я щось бачив, він п'ятнадцять років, коли працював у Меркель радником, коли в'ясна цілувалася з Путіним, що і стало в тому числі передумовою війни, яка йде Росії проти України, то там він не плакав. Тому не треба їх жаліти. Трамп вибиває з них гроші і дай Боже, щоб у нього все це вийшло. Тому що, а як він буде це робити, це не нашого, це не наша проблема. Він, він працює, Трамп такий, який є. Він працює так, як, як розуміє, як він, коли був, я читав давно, правда, його книжки, не думав, що це так доведеться потім пригадувати. Він же писав, як він вибивав борги з а, квартирантів, коли йому батько дав перший будинок в якості а, такого керування бізнесу, йди попробуй. Он там все описував приблизно, як він це робив. От тут зараз він робить з європейців, вибиваючи ресурси, а, в принципі, приблизно такими самими методами. Але нас цікавить результати, нас цікавить навіть не миротворці, нас цікавить зараз конкретні гроші, які можуть піти на закупівлю американської зброї. Тому що як би у нас не кривилося, не ж, ну, знаєте, я бачу, у нас якийсь незрозумілий антиамериканізм існує а в нашому, ну, принаймні в соціальних мережах. Єдиним способом, єдиним фактично союзником, який може забезпечити нашу зброю, є тільки Сполучені Штати Америки. Все. Більше немає зброї, більше такої кількості, яка потрібна, немає у світі. І тому ми повинні е, стимулювати, самим виробляти зброю і стимулювати ударами по території Росії, щоб нам більше допомагали.
Добре, ну і власне про методики ведення переговорів і, значить, про те, що пропонували Україні, оці всі доступи, там п'ятдесят відсотків контролю всіх родовищ, а також портів, а також ще чогось. Тут доволі жорстко, я так розумію, Володимир Зеленський відмовився це підписувати. І спочатку теж там були образи, але коли сказано ні, без гарантії безпеки нічого підписувати не будемо, перемовини просто продовжилися. Я так розумію, що це, що це на американців працює.
Ну, звичайно, працює. <laughs> Що ви думаєте, розводка лохів <laughs> не, не існує, не підходьте, не підписуйте, не, не пустимо і так далі. Працює, звичайно. Торгуватися треба. А постійно он, з Ізраїлем, у США там конфлікти бували раз на місяць. Нічого, це торги для Заходу, це нормально. Тим більше для Трампа, який сам такий торговець, сам такий, що може там щось висувати, потім змінювати свою позицію і так далі. Тому треба показувати силу, а силу нашу дозволяє диктувати власні умови, власна зброя. Не будемо підписувати, будемо довбати. Будемо ще більше колупати ракети, будемо довбати ще більше. І, а ви підіть, подумайте над іншими умовами. Взагалі тут вже європейці хочуть зайти а, в цю, в ці рідкоземельні метали, так що вам давайте швидше думайте а, для, для того, щоб у вас швидше починалася робота. А це, знаєте, це така, такий спосіб, як Трамп робить. У нього ж там три стадії перемовин зазвичай. А перша стадія, коли він робить що, щось неминуче, от говорить, що там повинен бути мир, припустимо, да? А далі він а, зменшує кількість альтернатив, тобто ти не, мо, не маєш права, ти не мі, у тебе немає можливості поміняти, а, а, якимось чином поміняти а, шляхи до руху до правильної цілі, які визначив Трамп. А далі починається істерика, що у тебе дуже мало часу. Давай, давай, швидкі, швидше підписуй і так далі. Як це було?
Ну і от ми подібну штуку вже зрозуміли і проти неї працюємо. Дуже дякую за розмову. Політичний експерт Taras Zahorodniy був з нами на зв'язку.